Сушильна шафа СШ-М3 – ваша формула успіху. Уявіть собі, за 8-12 годин ви отримуєте ідеально висушену продукцію, яка зберігає смак, аромат і корисні властивості. Звучить як фантастика, але з сушильною шафою СШ-М3 BeeStar Technology це реальність, і це справжня лабораторія для створення ідеальних продуктів. Чи знаєте ви, що правильно висушені продукти можуть зберігати до 90% своїх корисних властивостей? Саме тому якісне сушіння – це ключ до створення здорового, смачного та конкурентного продукту. Компактна і зручна, але потужна. Саме так можна описати СШ-М3. Вона легко розташовується навіть у найменшому приміщенні завдяки габаритам. 166 см висота, 56 см ширина, 78 см довжина. Але при цьому здатна висушити до 70 кг продукції за раз. Площа сушіння 8 метрів квадратних. Це як розкласти продукцію на площі половини кімнати. 32 лотки розміром 50 на 50 см дозволяють працювати з будь-яким типом продуктів, від соковитих фруктів до ароматних м'ясних джерків. А ще у комплекті є спеціальне деко для збору вологи, яке значно полегшує догляд за обладнанням. Серед 32 лотків ви знайдете лотки з бортиками для фруктів чи ягід, плоскі лотки для джерків чи чіпсів, дека для пастили чи рідких продуктів і навіть лотки для сушіння пилку. Температурний діапазон від 0 до 75 градусів дозволяє працювати з будь-якими продуктами, зберігаючи їх смак і текстуру. А утеплені стінки не лише прискорюють сушіння, а й мінімалізують витрати електроенергії та забезпечують стабільну якість готової продукції. Сушильна шафа СШ-М3 – це вибір для тих, хто цінує кожен кіловат. Середнє споживання електроенергії лише 2,2 кВт, і це при максимальній потужності 3 кВт. Неважливо, чи ви займаєтесь фруктовими чіпсами, пастилою чи сушите м'ясо, СШ-М3 стане незамінним помічником. Компактна, зручна, економічна. Це обладнання, яке окупить себе вже через кілька місяців роботи. З СШ-М3 ви не лише спрощуєте процес сушіння, а й виводите свій бізнес на новий рівень. СШ-М3 від Beestar Technology – це не просто техніка, а ваш партнер у розвитку бізнесу. Ви ще вагаєтесь? Зателефонуйте нам або залиште заявку, і ми допоможемо зробити вашу роботу простішою і прибутковішою.